Добрий день, любі діти! Діти, послухайте слова народної мудрості. І з самого початку думай, яким буде кінець. Що означають ці слова? Перш ніж щось зробити, потрібно подумати, чи не зашкодить це комусь, чи завжди ви дотримуєтесь цього правила. Напевно, думають такі ситуації, коли ви щось робите, не задумуючись про наслідки ваших вчинків. Можливо, ваші дії можуть когось засмутити або образити. Пригадайте, чи траплялись у вашому житті такі ситуації? Уявімо, ви грались і ненавмисно розбили улюблену мамину вазу. Звісно ж, мама засмутилась. Що ви їй скажете, щоб вона не так засмучувалась? Звісно, мама вибачить, бо вона вас дуже любить, але попросить надалі бути більш обережним. Якщо ви скажете ненароком комусь погані, образливі слова, що ви будете робити? Інколи слово може поранити набагато глибше, аніж дія або вчинок. Недаремо в народі кажуть, слово не стріла, а раниш глибоко. Діти, а чи завжди можна загладити свою провину за допомогою вибачення? Щоб допомогти вам дати відповідь на це запитання, пропоную послухати одну притчу. У батька був син, який робив негарні вчинки, за які потім постійно вибачався. Зробить шкоду, вибачиться перед батьком. Одного разу батько йому й каже: щоразу, коли ти зробиш погану справу і прийдеш до мене вибачатись, забивай цвях у ворота. Пройшло багато часу, всі ворота були у цвяхах. Тоді прийшов син до батька і питає: батько, я стільки зробив поганих справ, що всі ворота у цвяхах. Як я можу це виправити? А батько йому і відповідає: лише добрими і гарними справами. За кожен добрий вчинок виймай по одному цвяху з воріт. Пройшло деякий час, син зробив багато хороших справ і вийняв усі цвяхи з ворот. Прийшов до батька: тато, я зробив багато гарних справ, ти вибачиш мене. Батько йому каже: ти уважно дивився на ті ворота, що ти там бачиш? Багато дірочок, відповів він. От і я, синку, тобі завжди вибачаю, але в серці моєму щоразу, коли ти робиш поганий вчинок, залишається ось така дирочка, сказав батько. Задумався над цим син і вирішив, що краще не робити поганих вчинків, через які болить батькове серце. Діти, тож обов'язково думайте, коли щось зробити або щось сказати.
Добро – це корисна справа або вчинок. Доброта – це чутливе, дружне ставлення до людей. Доброта – це частина нас. Сьогодні ми поговоримо про доброту. Доброта – це чутливе, дружне ставлення до людей, привітність, ласка, прихильність. Добра людина з прихильністю, з любов'ю ставиться не лише до людей, а й до рослин і тварин. Адже всі ми частинка живої природи. Всім однаково боляче, коли нас ударять, всім однаково образливо, коли нас принижуть. Тому добра людина не образить, не принизить і не завдасть нікому болю. Добра людина дивиться на тварину лагідно, в очах любов і ласка, і слова у такої людини теплі і лагідні, а інтонація голосу ніжна. Добра людина тваринку не вдарить, бо знає, що їй боляче. І якщо у тебе є друг, собачка чи котик, пташка чи мишка, то знай, що ти повинен турбуватися і щиро любити їх. Які добрі справи виконують діти? А чи робите ви добрі вчинки? Час відпочити.
Дружба віддана не зламається, не розклеїться від дощу й негод. Друг в біді не лишить, щирим словом тішить, отакий він незрадливий справжній друг. Друг в біді не лишить, щирим словом тішить, отакий він незрадливий справжній друг. Ми посваримось і помиримось, не розлий вода, кажуть всі навкруг. День чи ніч не гожу, друг мені поможе, ось що значить незрадливий справжній друг. День чи ніч не гожу, друг мені поможе, ось що значить незрадливий справжній друг.
Є такі прислів'я про добро. Послухайте їх. Світ не без добрих людей. Життя дається людині на добрі справи. Людина красива не словами, а добрими ділами. Хто людям добро бажає, той і сам має. Перемога завжди за добром. Все добре переймай, а злого уникай. Граємо в гру «Добре чи погано?». Це добра справа? Так. Це добра справа? Так. Це добра справа? Так. Це добра справа? Так. Це добра справа? Ні. Це добра справа? Так. Це добра справа? Так. Це добра справа? Так. Якщо хочеш, щоб тебе оточувало добро, то пам'ятай, добро починається з тебе.
Ось і закінчилось наше заняття. Я впевнена, що воно було цікавим та пізнавальним. І ви завжди будете пам'ятати, перш ніж щось зробити, обов'язково думайте, які наслідки це буде мати для вас і близьких вам людей. А наше заняття завершується. Я вам бажаю гарного дня. На все добре!